Свій другий поєдинок у рамках нового сезону, у рамках R-CUP 16. Тоді як суперником сьогодні нарешті дочекався Сокіл свого дебюту у R-CUP. Ну і подивимося, як себе покаже у сезоні. Разом грали за Атлетіко Київ у R-CUP. Ну і також Руслан Ковальов під номером другий. Він виступав. Грає ліворуч на Воляра. Воляр доставляє вперед момент. Друзі, летить м'яч у ворота. На шостій хвилині. Друзі, на шостій хвилині. Колектив на Апстудіо виривається вперед у матчі з ФК «Сокіл». І Клочко. Клочко проявляє активність, проти нього суперник. Лясота. Повз Володька. Лясота. Простріл! І здорово! Здорово! Руслан Ковальов. А чи забивав він таки за Девелопекс у минулому сезоні? Та здається, ні, друзі. 1-1 Сокіл Апстудіо. Руслан Ковальов п'ятою м'яча підправляє у ворота повз стража Єгора Доміча. 1-1 рахунок зрівнює Сокіл. Ковальов підсікає точно на Лясоту Владиславу. Правій бровці момент! М'яч торкається поперечає. Лимар розвернувся обличчям до чужих воріт. Лимар у бровці втратив. Пас центром. Гудзенко! Влітає другий гол. У ворота, друзі, Єгора Доміча. Від переваги Апстудіо нічого не залишається. Тепер виграє суперник. Тепер лідирує Сокіл. 2-1. 2-1. 11-та хвилина. Єгор Доміч. Андрій Гордійчук пробивав при минулій атаці. Ну, а той другий м'яч. Але давайте після цієї атаки від Апстудіо виривається Лимар.
Land it's God given. I'm from blue tops like Marge Simpson, just hard discipline, pot simmering, cooking up, no rocks in the pan, watching the plan for a minute, stand building castles out of thoughts in our head, late nights, no sleep in my bed, trying to see my
Грає на Ярослава Калину. Ярослав переводить, дійшов м'яч момент. Остання передача.
І по сигналу Чечеринда скидає Петренко. Іван завдає удару. Зараз він бореться і підхоплює Гордійчук. Не проходить далі рішення. Ось Чечеринда вільний. Чечеринда.
Look at that, we nice.
Чечеринда вільний, друзі, не переймайтеся в нашому чаті. Ось цей минулий момент за його участі точно про це говорить.
Showed up with no motives. That fake love is so fake love and false owners.
Ну а далі, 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 далі забиває Ап Студіо, 15-та хвилина.
Don't respect those who promote it. On paper, you look honest. On the outside, looking in.
Іван Петренко. Іван Петренко. Так, не з першої спроби. Багатенько моментів потрібно було б, аби прицілитися в сімці. Та врешті робить він це, друзі. Гол. Володько відправляє м'яча лівіше на Віталія Лимара. 19-та хвилина у нас стартувала.
Looking in like, oh, wow. Look at them, yeah, time pass.
Доходить м'яч Красножон.
Look again, I'm my class.
Могло бути небезпечно.
To the rim, I'm throwing passes.
Забрав у Ковальова Красножон удар і ногами вбиває на удар від Лимара.
Took some jazz.
Небезпечно зараз поля Клочко, і він грає довкола центрального підхоплює суперник.
Ice. I was bad like Mike. Now I'm good like Kendrick said, boy, we gon' be alright.
Іде Степанюк.
I just double my price.
Лясота, до нього м'яч відскочив.
I get love on sight.
І 3-2.
That's the only love I like.
3-2.
Now look at that, we nice.
Старт другої хвилини по перерві.
Pass on ice. Now look at that, we nice.
Сокіл знову веде. 3-2 на користь червоно-чорних.
Pass on ice. Now look at that, we look at that, we look at that.
Далі вдається зараз, друзі, замкнути Андрію Гордійчуку. Його гол.
On the outside looking in.
Темп розвитку від червоно-чорних. І з правої. Права є Гордійчук. Доміч відбив. І рання до м'яча перехоплює суперник Лясота.
I was bad like Mike.
Лясота йде центром. Лясота. Лясота входить до карної зони. Знову Ярослав. Лина. Гордійчук. Момент Гордійчук. Сокіл збільшує різницю до двох голів, друзі. 4-2. 31 хвилина. Андрій Гордійчук робить дубль. Перший автор дублю. ФК «Сокіл» УРК. Гравець цієї команди під сьомим номером. Андрій Гордійчук. Жон успішно у відборі. Тепер розганятиме Андрій. Не проходить задум на Єгора Чечеринду. І тепер небезпечно 2 в 1 вихід.
Так, по сигналу. Зі штрафного Володько, друзі, летить. М'яч у ворота, мінімальна різниця наразі вже на табло. Володько, Володько. 4-3. Сокіл Апстудіо, третій гол колективу Апстудіо забиває Андрій Володько. Заробляв на собі це порушення правил Андрій. Він взявся за штрафний. Ну і суперник. І зараз відбір. Лимар. Віталій, пас, Мирослав. Ого! Прибрав, прибрав, але Омельчука не переграв Мирослав. Простріл перехоплений. І котить, котить, котить м'яча у ворота. Один із соколів, це одинадцятка, друзі, гол. 5-3. Є відповідь на третій від суперників у вигляді власного п'ятого забитого м'яча. 5-3 на користь номінальних господарів. ФК «Сокіл».